Доброго дня, друзі! В огляді три житлових будинків з комунікаціями на продаж. Продається будинок в селищі Косяківка Білоцерківського району Київської області. Загальна площа складає 64 квадратних метрів, в будинку три кімнати. Із комунікацій газ та електрика, опалення газове, для альтернативного опалення є грубка. Поставлені металопластикові вікна, замінені міжкімнатні двері. Підключена нова електропроводка. На подвір'ї криниця і господарчі приміщення. Загальна площа ділянки 39 соток. В селищі Косяківка є школа і відділення Укрпошти. Вартість будинка 15 тисяч доларів. Всі посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Продаж будинків від власників без комісій. В огляді житловий доглянутий будинок загальною площею 56 квадратних метрів, в будинку 5 кімнат. Із комунікацій газ і електрика, на подвір'ї колодязь зі смачною водою. Опалення газове та пічне. Поставлені металопластикові вікна. На території господарчі забудови, гараж і хлів. Загальна площа земельної ділянки 65 соток. Вартість дому 10 тисяч доларів, знаходиться в селищі Велика Березянка Київської області. В селі є декілька продуктових магазинів. До міста Тараща 19 кілометрів. Розглянемо ось такий будиночок загальною площею 75 квадратних метрів, в будинку три кімнати. Підключені комунікації газ та електрика. Опалення через газовий котел, або для альтернативного варіанту є грубка. Поставлені металопластикові вікна. На подвір'ї криниця, літня кухня, хлів, курник, погріб. Земельна ділянка займає 45 соток. Вартість дому 7,5 тисяч доларів. Посилання на оголошення власників буде в описі під цим відео. Знаходиться дім в селищі Побережка Білоцерківського району Київської області. В селі є амбулаторія, відділення Укрпошти, продуктові магазини.